Вас вітає компанія AlexCredit. Сьогодні ми розповімо, як можна швидко та якісно заповнити анкету на нашому сайті. Перше, що необхідно зробити, це поставити галочку «Я новий клієнт». Потім вибираємо суму та срок кредиту. Звертаємо вашу увагу, якщо дата погашення кредиту випадає на вихідний день, то вибираємо на один день пізніше. Після цього натискаємо кнопку «Подати заявку». На екрані з'являється анкета, яку необхідно заповнити. Вводимо прізвище, ім'я по батькові, актуальний номер мобільного телефону, електронну пошту, також створюєте пароль, за допомогою якого вам необхідно буде заходити в особистий кабінет. Наступне – це ідентифікаційний код, який складається з десяти цифр, дата народження та стать. Потім вводимо паспортні дані. Заповнення даного етапу анкети залежить від того, якого зразка у вас документ. Якщо у вас паспорт у вигляді пластикової карти, то на питання «У вас паспорт старого зразка» натискаємо кнопку «Ні». В випадку, якщо у вас звичайний паспорт, натискаєте «Так». Звертаємо вашу увагу, при вводі номера паспорта укажіть серію паспорта великими літерами, потім без пробілу укажіть номер документа. І останнє на цьому етапі вибираєте дату отримання паспорту. Перед тим, як натиснути кнопку «Далі», обов'язково поставте галочку напроти «Я ознайомлений з правилами та умовами надання кредиту». Попередньо ознайомитись з ними ви можете на нашому сайті. Натискаємо кнопку «Далі». Переходимо до етапу верифікації карт. Звертаємо вашу увагу, верифікувати карту може тільки її законний власник. Якщо карта буде зазначена не клієнта, заявка може бути відхилена. Отже, в поле карти вводимо номер банківської карти, який складається з шістнадцяти цифр, термін її дії та сі ві ві-код, який знаходиться на зворотній стороні вашої карти. Після чого натискаємо кнопку «Підтвердити». В цей момент на ваш телефон надходить повідомлення «Підтвердження платежу». Натискаємо кнопку «Підтвердити». Верифікація успішно завершена. Третій етап – місце проживання та зайнятість. Тут все досить просто. Вибираємо з випадаючого списку область, адреса проживання, з якого часу проживаєте, та з випадаючого списку обираєте вашу зайнятість. Наступний етап – верифікація мобільного номера телефону. На цьому етапі на ваш номер телефону надходить ес ем ес з чотиризначним кодом. Вам необхідно його вписати в віконце. Наступний етап – інформація про кредит. Підтверджуєте суму та строк кредиту і нараховані відсотки, після чого система приймає рішення щодо вашого кредиту. Кредит погоджено. На електронну адресу відправляється лист, де необхідно перейти за посиланням, ввести логін та пароль, який ви залишали в анкеті на першому етапі, кнопка «Вхід». У вас відкривається договір. Вам необхідно ознайомитись з ним. Якщо вас все влаштовує, підписуєте договір.
Ну і останній етап: вам необхідно обрати або фото-верифікацію, або проходження банку I D. В нашому випадку ми обираємо банк I D. Вибираємо свій банк, логінимось в особистий кабінет банку та натискаємо кнопку «Підтвердити». Вітаємо! Ваша заявка схвалена. На протязі п'яти хвилин гроші відправляться на вашу карту. Дякуємо, що обрали Alex Credit.